Дівчатка, щойно листала Інстаграм, натикнулася на відео мого друга, мого клієнта, мого однодумця, пластичного хірурга. І він розказує, які пластичні операції роблять чоловікам свого досвіду. В першу чергу це подовження статевого органу, друге це потовщення статевого органу. А ще часто до нього приходять чоловіки для того, щоб пересвідчити, що з ними все нормально. Тому що, знаєте, в пориві негативних емоцій жінки часто таку спричиняють таку травму психологічну. Дівчата, це травма, це не просто так собі ляпнула зле слівце, можливо, того і, ну, і не маючи на увазі. А це глибока психологічна і психічна травма, коли розказують чоловікам, що з ними щось не так. Так вони от ходять, якщо не до психологів, то до пластичних хірургів, щоб переконатися, що з ними все добре. Я вам скажу, як доросла жінка з двадцятисемирічним стажем <laughs> стосунків з одним чоловіком, що вкрай рідко бувають патологічно тако маленькі статеві органи в чоловіків. Вкрай рідко, ну буває патологія. Власне, як і патологія, коли дуже великі, і це не є е, хорошо, це є, е, ну не дуже. Я була колись в Голландії і була там музей сексу. Подивилася, були фотографії чоловіків, в яких статеві органи були п'ятдесят сантиметрів і більше. Ну це така біда, яка звисає нижче коліна, що не дай Боже, не дай Боже, таке, ну це, це, це ціла, оце трагедія, оце трагедія. От, так мої дівчатка дорогенькі, що я вам хочу сказати? Є таке, є така приказка для дорослих, для дорослих. Я сподіваюся, що діти мене не дивляться, що чоловік, у якого є хоча б один пальчик на руках, має всі шанси бути гарним коханцем. А якщо він не хороший коханець, які б в нього там розміри де не були, хоч на руках, хоч в трусах, то в нього просто немає бажання, немає знань, немає натхнення або немає а, такого, знаєте, бажання приділити задоволення, зробити такий феєрверк саме цій жінці. Так що беріть до уваги, мені можна вірити, я маю досвід, <laughs> я знаю, про що я кажу. Але будьте обережні з тими чоловіками, які все-таки мають шанс бути важливими для вас в вашому житті. Обережно з язичком, обережно з такими словами, які ви тут оце кидаєте. Ви навіть не уявляєте, яка це для них драма. Ви подивіться, зараз військові не стидаються писати навіть і пости в соцмережах. Ну це не, не гумор, звичайно, але тим не менше. Вперше, що при пораненні, там десь живіт чи в ноги, верхні частини, вони запитують медиків, чи цілі пісюни яйця. І якщо цілі, то руки і ноги, ну вже це можна пережити. Ну це така наша трагедія, але для них це справді дуже-дуже важливо. Тому бережіть чоловіків, бережіть, бережіть, дівчата, будьте уважні і обережні з язичком.